Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Сповідь, і це історія до кави. Ми з вами не наряжались на Хеллоуін, щоб нарядитись на 3000 підписників. Ву! Дякую кожному, хто підписався. Але у нас є ціль 5 тисяч підписників до кінця цього року. Залишилось часу небагато, а підписників ще цілих 2000. Тому хто ще не підписаний, будь ласка, підписуйтесь. А хто вже підписаний, я дуже сильно вам вдячна. Додивіться це відео до кінця, поставте лайк, напишіть коментар, а ми погнали читати історію. Але окуляри я переодягну, бо я в них зійду з розуму. Мій хлопець після 2 років відносин каже, що не може одружитися зі мною через те, що знайшов в моєму телефоні. Отакої. Ми з хлопцем разом вже 2 роки. На вихідних поїхали за місто святкувати нашу річницю. Цілий день гуляли, робили активності. Які активності вони робили? Ввечері вечеря. Він зазвичай майже не п'є, але оскільки була подія, дозволив собі кілька келихів. Повернулася до готелю, він явно був п'яний. Я все одно хотіла подивитися якийсь фільм і ввімкнула телевізор. І тут нізвідки він каже: «Я переглянув твій телефон і побачив, що ти зраджувала своєму колишньому нареченому. Я ніколи не зможу одружитися з такою, як ти». Далі він повторював: «Я давно знав, просто не піднімав це. Якщо хочеш бути зі мною, будь чесною». Я була заручена у 2014 році. Схоже, він поліз у телефон і знайшов старі повідомлення і фото з того часу. Я з тих людей, хто не видаляє листування і галерею. У мене є меседжі аж з 2012 року. Вважаю, усе, що він бачив, було після того, як ми з колишнім уже розійшлися. Я намагалася пояснити, але він вже не слухав. Він почав кричати і обзивати мене огидними словами. Повторював, що я жахлива людина і що він ніколи не зможе одружитися з такою, як я. Стало настільки погано, що коли він пішов у ванну, я спустилася до ресторану і попросила охорону допомогти мені забрати речі та піти безпечно. Охорона піднялася зі мною. Навіть тоді він намагався мене зупинити. Мовляв, не йди. Охороні довелося кілька разів чітко сказати, що він не має права мене утримувати. Зрештою, я поїхала. Заночувала в родича неподалік. Після цього він почав мене засипати повідомленнями. Каже, що я нешлюбний матеріал, що я погана за те, що кинула його в готелі, що він ніколи не довірятиме мені. Чесно, мені дуже боляче і я розбита. Я ніколи не зраджувала ні йому, ні колишньому. Взагалі нікому.
Тож питання, чи має він право так злитися? Чи варто намагатися це рятувати? Отака історія, друзі, у нас є оновлення, але давайте спочатку трошечки поговоримо. Що скажете, має право він настільки злитись? Ой, я забула сказати, щоб ви взяли собі щось посьорбати, бо похрумкати ви ж не встигнете. А хто встигає, тому смачного. Я думаю, що лізти в чужі телефони – це не ок. Типу, і приховувати його не треба. Якщо там твоя кохана людина каже, можна я візьму телефон, треба щось, не треба говорити, не можна. Ну, да, бери, ось, подивись, що там написали, можеш відповісти на мій дзвінок і все решта взагалі без проблем. А так шастати – це вже якось не ок, ні? Бо, типу, чи може вона йому тепер довіряти після того, як він полазив в неї в телефоні без його відома? Теж можна роздути таку драму ще з цього, знаєте? Те, що він побачив в телефоні, ну, знаєте, ми ще навіть не знаємо, що він там побачив, тому розсуждать тут. Ми зараз можемо сказати, що він поганий за те, що він поліз до неї в телефон. А що він побачив, зараз узнаємо, і тоді, може, буде поганкою авторка. Таке в нас рідко буває. Ну, все буває вперше. Як, наприклад, 3000 підписників. Ага, отакий поворот. Давайте почитаємо, що кажуть люди, і потім почитаємо оновлення. Як вам ідейка? Мені кажеться, топ-супер бомба. Перший коментар. Люба, це він не шлюбний матеріал. Без вагань, у смітник його. Оце шлюбний матеріал. Те, що ти не шлюбний матеріал, це взагалі, мені кажеться, якийсь огромний red flag, коли людина тобі якось каже, коли він тебе ображає якимись поганими словами, оце вже не ок. Те, що він лазить в телефон, оце не ок. А те, що було колись у неї в минулому, якщо вона ще й не зраджувала, а йому щось там показалось, то, знаєте, вопросики тут не до авторки. Точно, точно. Наступний коментар. І слава Богу, що він показав себе повним придурком ще до того, як ви офіційно щось вирішили. А прикиньте, вона виходить за нього заміж, а він тільки тоді знаходить повідомлення з якогось 2005 року і каже: я взагалі не знаю, з ким я одружився, що ти за людина. А з 2005 року пройшло вже 20 років, з 2005 пройшло. Наступний коментар. Скажу йому так: ти мене образив, я пішла. Чому ти сперечаєшся, коли я роблю саме те, чого ти хочеш? Потім просто припини відповідати. Трохи токсична поведінка, вам не здається так? Наступний коментар. Навіть так довго не грайся, пиши, між нами все скінчено, більше не зв'язуйся зі мною і блокуй усі канали. Я не впевнена, що тут треба так робити, типу, а поговорити просто, ні? Це вже не варіант для нас. Наступний коментар. Переглянь все, запам'ятай це як урок. Не виходь заміж за такого, як він. Чувак маніпулятивний і контролюючий. Мені дуже шкода, що це сталося з тобою. І авторка пише: дякую за підтримку.
Я знаю, що мені треба йти. Мені просто потрібно було почути це вголос. Хотіла подзвонити друзям або рідні, але не люблю їх втягувати. Мені треба було підтвердження, що моє рішення правильне. Вона вже вирішила від нього піти, і мені здається, що це не перший дзвіночок. Полазушки в телефон – це вже було плюсиком до чогось іще. Наступний коментар. Ти ще за містом, ти в безпеці, маєш як повернутися додому без нього. Ви живете разом зараз. Вибач за купу питань, але він не звучить як безпечна людина поруч. І авторка пише: оце ще одна велика проблема. Я вже повернулася додому, але ми все ще разом живемо. І в нас є оновлення, але давайте ви напишете коментар поки що по цьому, що ми знаємо, що ви думаєте, які у вас відчуття, які у вас емоції. А я поки погнала читати. Бачите, в мене сьогодні такий настрій трохи полялякати побільше. <laughs> Наступний оновлення. Перш за все, дякую всім, хто писав слова підтримки та кидав альтернативні погляди, навіть жорстокі, і просто був поруч. Ваші відгуки допомогли мені побачити речі такими, якими вони є. Що саме він знайшов в моєму телефоні? У 2014-му я була заручена. У моєму телефоні залишились фото і листування з початку 2015-го з чоловіком, який не був моїм нареченим. Оскільки він не знав, коли саме ми розійшлися з ексом, зробив висновок, що я зрадила. Я не виправдовую його вибух, просто хочу прояснити. Ми розійшлися в кінці 2014 року, тобто зради не було. І чесно, усе це виглядає як його самосаботаж. Він наче не дозволяє собі бути щасливим у стосунках. Так було завжди. І я б мала побачити цей червоний прапорець раніше. Тож, що я робила після цього інциденту? Коли я повернулася додому в неділю зранку, мені потрібен був час переварити все і визначити наступні дії. Я послухала вашу пораду, подзвонила мамі та найкращій подрузі. Обидві – це неймовірна підтримка, допомогли прояснити голову. Я вирішила виїхати в рідне місто на кілька днів, щоб дати йому простір і час зібрати речі. В суботу ввечері в одному із своїх гнівних повідомлень він написав, що виїде до четверга. У неділю ввечері я замкнулася в спальні, поки він спав на дивані. Тримала телефон під подушкою, про всяк випадок. На щастя, ніч минула спокійно. Він рано йде на роботу, тож сьогодні зранку я зібрала свої речі і поїхала. План був такий – залишитись в батьків до четверга, коли він мав з'їхати. Так, я довела правду, і мені це було потрібно. Зізнаюся, і знаю, дехто похитає головою. Я не могла поїхати, не довівши правду.
Я підняла Google фото та старі чати і знайшла останню розмову між мною та колишнім нареченим. Вона підтверджує, що ми розійшлися в кінці 2014 року. Я не зраджувала нікому. Я надіслала йому довге повідомлення, написала, що все закінчено, і я очікую, що він виїде до четверга, що я не зможу забути того, що він сказав і як поводився, що мені спокійніше, бо я сказала правду і нічого не приховувала. Додала скріншот фінального листування з ексом як підтвердження часової лінії. Він прочитав і тут же спробував задкувати. Ми обидва завдаємо одне одному болю. Нам треба час, щоб усе переосмислити. Але тут нічого переосмислювати. Він був категорично направлений і тепер, коли це стало очевидно, намагається переписати історію. Я не за це. Це виглядало як газлайтинг – змусити мене повірити, що я його образила тим, що сталося 10 років тому, коли ми навіть не були знайомі. Він вибачився за образливі слова, але цього недостатньо. Я відчуваю тверде рішення йти, знаючи, що зробила все, що могла у цих стосунках. Дякую кожному, хто підтримав і порадив в такий темний момент. Це справді допомогло мені повернути силу. Так, мабуть, я могла просто не доводити йому нічого і дозволити думати, що він хоче, але мені було важливо зафіксувати правду. Тепер я в безпеці, далеко від нього і можу відповісти на ваші додаткові запитання. Сподіваюся, нічого важливого не пропустила. Ось так історія повернулась проти нього. Тобто авторка казала, що вона не зраджувала, і довела це, що вона не зраджувала. Давайте почитаємо коментарі, тут авторка активно на них відповідала, їх небагато, просто дізнаємось і ще щось таке, як міні-оновлення в відповідях у нас буде. Просто переконайся, що не візьмеш його назад і жалю, чи бо шкода. Він показав своє справжнє обличчя і, скоріш за все, спробує маніпулювати, або ти повернулася. Тримай дистанцію, заблокуй і рухайся далі. І авторка пише: «Дякую. Коли лишилася наодинці з думками, зрозуміла. Навіть якби його версія подій була правдивою, це не дає права зневажати мене та ображати. Це межа, за яку я ніколи не зможу переступити, бо так він насправді до мене ставиться». Наступний коментар. Ми обидва завдали одне одному болю, тобто ти просто відстояла себе і це вже завдала болю. Який жах. Не ведись на крокодилячі сльози чи безмежну любов. Велике відчуття, що він спробує залюбити тебе назад, але погані партнери повертаються. І авторка пише: Так, і навіть протверезівши, він все одно намагався зробити з себе жертву. Це говорить мені все, що треба знати. Замість того, щоб по-дорослому вибачитись, він воліє зробити нас обох винними. Аріюськін, Аріюськін, ти мені клацаєш. І останній коментарик. Оце ми обидва завдали болю. Він сам себе поранив, риючись в твоєму телефоні та викопуючи десятирічну історію, наче спеціально шукав хоч щось, аби тиснути. Тобі буде краще без цієї мертвої ваги, що тягне тебе вниз. І авторка пише: отож, наскільки треба бути маніпулятивним? Він сам нашкодив собі, шукаючи підтвердження власному наративу, і щойно знайшов щось із давніх давен, вирішив використати проти мене. І ще й дочекався, поки нап'ється, аби виговоритись, що він насправді думає. Лол, та як це все розгортається, вже комедійно. Отака історія, друзі. Кажіть, що ви про неї думаєте? Я обожнюю читати коментарі і відповідати вам там. А ми побачимося з вами завтра. Па-па! Не забудьте підписатись.